Космічна ракета або поверхня планети Земля. З цим символізується відома Вінницька арка у багатьох вінничан та гостей нашого міста. Насправді ж це кішка. Саме маленька дерев'яна фігурка вигнутого кота надихнула одного із тодішніх архітекторів Вінниці Романа Мархеля на створення однієї із візитівок нашого міста.
Сконструйована у шістдесятих роках минулого століття Вінницька арка ніби випереджала свій час. Тоді створення архітектурних споруд мало відповідати загальним стандартам. Вигнута, десь нетипова конструкція, стала все ж таки символом міста. Маленька фігурка вигнутої кішки надихнула архітектора Романа Мархеля на створення арки.
На відкритті оновленої арки після її капітального ремонту в десятих роках, уже в дві тисячі десятих роках, була дружина Романа Мархеля і розповідала про те, що на момент спорудження це була така космічна тематика, на той момент все підганялося до якихось річниць, до якихось дат, але була й сімейна історія. Сімейна історія полягала в тому, що архітектор надихався вигнутою формою кішки, яка стоїть на чотирьох лапках, а оцей шпиль функцію хвоста виконував.
Вінницьку арку Роман Мархель проектував спільно з Владиславом Горбатим. У їхньому співавторстві створено ще кілька відомих у місті пам'ятників. Однак арка залишається найвідомішим.
Існує радянська версія створення. Вона стосується гонки озброєнь між Америкою та Радянським Союзом. А саме, а сама арка символізує землю, а шпиль – це ракета. Але, як виявилось потім, дружина Романа Мархеля, архітектора, сказала справжню версію, чим саме надихався архітектор і що саме символізує ця арка. Е, насправді це е, шпиль – це хвіст кішки, а арка – це її ізогнута спина.
дванадцять років тому арку реставрували, і там є пам'ятна табличка про архітекторів, які створили цей на вигляд простий шедевр, але який заслужено став однією із окрас Вінниці. Олег Колеснік, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.